Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 44-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 жовтня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 126 220 особин за добу 1070, танків 11 259 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 23 375 одиниць за добу 2, артилерійських систем 33 671 одиниця за добу 43, реактивних систем залпового вогню 1520 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1227 одиниць за добу 2, літаків 427 одиниць, гелікоптерів 346 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 70 021 одиниця за добу 389, крилатих ракет 3859 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 64 329 одиниць за добу 141, спеціальної техніки 3977 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!